Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас, пане Олеже.
Вітаю також.
Будемо проговорювати ситуацію, яка склалася на ринку буряків, українського продукту, який зараз потерпає від того, що його не вистачає на українському ринку. Чи це так, будемо з вами з'ясовувати? Отже, на ринку столових буряків України з початку квітня поточного року відзначається поступове зростання цін, спровоковане різким сплеском торговельної активності. Україна суттєво збільшила експорт цибулі тим часом на європейські ринки, а ціни на картоплю навесні продовжують коливатися. Що буде з тими продуктами, які складають традиційне українське, скажімо так, перше блюдо, саме борщ? Давайте поговоримо більш детально.
Ну, дивіться, в дійсності, то, про що ми зараз з вами говоримо, це і проблема всього борщового набору, це правда. І по великому рахунку це проблема, яку ми маємо з 24-го року, з врожаю. Хочу нам нагадати, що 24-й рік літо було дуже спекотне, посухи були. І об'єктивно так сталося, що ми з вами зібрали набагато менше врожаю, аніж традиційно. Ну, от ви там про картоплю згадували, мінус 30% картоплі ми зібрали, уявіть собі. І це при тому, що левина доля ринку – це домогосподарство населення. Тобто люди реально не зібрали того, що вони очікували, почали створювати додатковий попит. У нас з вами традиційно, от коли я вже про картоплю зачепив, скажу два слова. У нас традиційно з вами молода картопля по імпорту починає приходити десь, ну, от, кінець квітня, початок травня. Це картопля, яка їде з Ізраїлю, картопля, яка їде з Єгипту, це вже молода картопля з відкритого ґрунту. Ну, тобто, традиційно перший імпорт от в цей час ми з вами бачимо. А тепер давайте ми згадаємо 24-25 рік. Перша імпортна картопля у нас з вами з'явилася в листопаді місяці. Картопля у нас приїхала з Польщі, картопля приїхала з Литви і, уявіть собі, з Іспанії. Тобто в листопаді місяці 24-го року, в зв'язку з дуже поганим врожаєм, основний продукт українця, а знаєте, чим є такі цікаві дослідження, чим ми з вами багатші, тим ми більше їмо м'яса і молокопродуктів. Чим бідніші, тим більше хліба і картоплі. Ну, так є. І в силу падіння реальних доходів населення, ми, напевно, ні для кого не секрет, що в 25-му році заморожені соціальні стандарти, у нас з вами прожитковий мінімум не мінявся, мінімалка стоїть на місці.
А якщо ще врахувати, там, згадаємо початок активної фази бойових дій, мінус 25% реальних доходів. Тобто у нас з вами величезна купа населення, яка раніше традиційно сиділа в преміум-сегменті, в м'ясі, там, в сирах, в якому твердому сирі сиділа, вона потихеньку почала сповзати в хліб і картоплю. І було навіть таке дослідження, якраз на початку, в січні місяці 25-го року, 46% українців підтвердили, що вони економлять на харчах і шукають більш дешеві продукти. Тобто так сталося, що величезна кількість населення почала створювати додатковий попит на тому самому борщовому наборі, про якому ми з вами почали говорити. А паралельно з цим в 24-му році ще й не довизбирували врожаю. От ви зараз згадали за буряк, дійсно він по відношенню до аналогічного періоду минулого року виріс в 2 рази. Але я вам хочу назвати абсолютного лідера цього росту. У нас з вами морква, абсолютний лідер. В 3,5 рази виросла, 350%. Ну, для прикладу, щоб ми розуміли, за що йдеться мова. Домашня ковбаса виросла на 6,5%. Не в рази, на 6,5%. Сало на 2,5%. М'який твердий сир від 9 до 12%. А морква в 3,5, 350%. Чому? Тому що населення, яке рахує гроші, активно починає висловлювати додатковий попит, от, власне, на борщовий набір і хліб. Хліб у нас виріс на 24% за рік. І як наслідок ми маємо з вами оцю ситуацію, яка, ну, з одного боку, це чисто сезонний момент. У нас з вами, як правило, десь кінець травня, початок червня місяці починають надходити вже овочі з відкритого ґрунту, з нашої території, і в цей період у нас починає суттєво знижуватися ціна на все. Взагалі літо у нас таке, як правило, дефляційне, у нас, тобто ціни не ростуть на продовольчий кошик. І, власне, лишилося трошки дочекатися того святого періоду, про який я тільки щойно говорю, це кінець травня, початок червня. А до того моменту, на жаль, ми будемо з вами спостерігати отакі зростання цін, тому що, ну, реально нема ресурсу. То, що їде по імпорту, воно зараз впирається в ті гойдалки з курсом гривні до долара, і імпортер, безперечно, закладає валютні ризики в ціну товару, правда? Ну і на європейському ринку, та й на ринку наших південних сусідів, з яких ми тягнемо періодично овочі, там ситуація також не дуже добра, тому що, ну, от вже свіжа капуста, вже молода картопля пішла, але там же ж ціни інакші, там же ж ціни дорожчі.
Так що от приблизно така тенденція, вона, ще раз повторюю, буде до травня місяця, до кінця травня, коли вже з відкритого ґрунту почнуть надходити тут, от на нашій місцині вже овочі. Тоді ціни підуть вниз. До цього моменту, на жаль, ми прогнозуємо елементи росту.
Пане Олеже, а чи можемо ми говорити про суттєве зниження ціни через те, що раніше аграрний ринок України був розгалужений по всій території України? Зараз на великій території йдуть бойові дії, відповідно, ми там не можемо брати ані овочі, ані фрукти, нічого там не можемо, нічого там не може зростати. Так, чи буде через це падіння ціни настільки впливовим, настільки відчутним для українського споживача?
Ну, дивіться, дійсно, ми втратили території, це правда, але ми її втратили населення. У нас з вами до активної фази бойових дій було грубо десь там 37-38 мільйонів. Це десь станом, ну, перепис ми останній раз робився в 2000 році. Тобто любі цифри, які я зараз називаю, це експертні оцінки, там ще Кабмін, пам'ятаєте, в кінці 19-го року спробував оцінити по мобільному зв'язку, там тра-та-та, коротше, там нарахували 38 населення. У нас з вами офіційно Україну покинуло в період з 22-го року 6,8 мільйонів. Це дані Організації Об'єднаних Націй. І плюс ще є у нас певна категорія людей, які постійно курсують туди-сюди, які там займаються трудовою діяльністю, волонтерською. Ну, тобто, я не дуже сильно збрешу, коли скажу, що у нас на сьогоднішній момент десь порядку 30 мільйонів лишилося в Україні. І коли ми беремо той ринок, який вони створюють, тих 30 мільйонів, то порівняно з втратами територій, воно десь приблизно на таке саме виходить, яке було до активної фази бойових дій. Тобто тут якраз не буде якихось таких коливань. На жаль, це правда. І, ну, дивіться, дійсно Херсонщина, дійсно поливні землі, дійсно великий там сільськогосподарський регіон, Запоріжжя. Ну, в той же час треба, давайте ми згадаємо там 24-й рік, херсонські кавуни почали вирощувати на Житомирщині, на Рівненщині, слухайте. І в 24-му році в нас кавуни були набагато дешевші, ніж були в 23-му. Хоча і літо було паскудне, і все останнє, а тому що, ну, тільки лінивий не почав їх садити у себе. Тобто динаміка погодних умов в Україні в дійсності на сьогоднішній момент б'є рекорди. Це правда. І, ну, правда, в нас ще на ялинках банани не ростуть. От, але якщо така спека буде продовжуватись далі, в нас реально буде Зміна тих культур, які можуть реально вирощуватися. Ну, я не здивую, ну, знову ж таки, це ж залежить від середньої температури, але дуже би не хотілося знову спеки і посухи 24-го року, але є така організація, Міжнародна організація продовольства, ФАО, Організація Об'єднаних Націй. Вона малює прогнози врожаю на 25-й рік по різних країнах. Та от коли ми зайдемо на їх сайти, подивимося, що вони там намалювали, вони чогось прогнозують в цьому році в Україні знову спеку і посухи, і говорять, що Україна знову там збере ще менше врожаю, ніж в 24-му році. Якщо це відбудеться, така біда, то ми побачимо з вами достатньо серйозне зростання цін осінню, і тобто ми знову будемо мати з вами ті самі процеси, що були в осінню 24-го року. Ну, безперечно, не хотілося б, але просто маємо бути свідомі, що Україна як аграрна країна дуже сильно залежить від погодних умов. Та додатково ми маємо ще і обстріли енергетичної інфраструктури, додатково маємо величезні проблеми на ринку праці. У нас немає на сьогоднішній момент працівників робітничих спеціальностей практично. Ми маємо серйозні проблеми з нашими європейськими сусідами, які хочуть у нас забрати торгівельний безвіз. Тобто купа є речей додатково, але коли ми з вами говоримо про наповнення внутрішнього ринку аграрною продукцією, то, безперечно, там основний, так би мовити, чинник – це погодні умови і наскільки вони будуть лагідними в 2025 році.
А що відбувається на ринку відносно цибулі? От про буряки ми почули, про проблематику того, що будемо щонайменше споглядати зменшення ціни на буряки вже на початку літка. А що буде відбуватися з цибулею? Які прогнози у вас з приводу цього овоча?
Ну, дивіться, у нас традиційно по цибулі був завжди дефіцит, і ми ще в там ті довоєнні часи везли з країн Середньої Азії цибулю, з Узбекистану везли, з Таджикистану. Потім, коли почалася війна і коли почалася активна фаза бойових дій, то в 23-му році цибуля поїхала із Туреччини. В 23-му, в 24-му році були посаджені достатньо великі обсяги цибулі, тому що тоді цибуля сильно пішла в ціні, вона була надзвичайно вигідна. І от з усього борщового набору по цибулі цього року в нас дефіциту немає. І в нас є ресурс на сьогоднішній момент, в тому числі і по експорту її в Європу. Що, власне, і відбувається. І коли ми подивимося, наскільки цибуля змінилася в ціні, вона найменше демонструє динаміку росту. Ну, безперечно, зростання є, тому що ніхто безкоштовно в овочесховищах нічого не зберігає, але це принаймні не отих там 350%, що морква демонструвала. Тому по цибулі запас є, і я думаю, що цього року його її також посадять. І ми будемо з цибулею. Аби тільки, власне, до цибулі ще і капуста з картоплею, і морква з буряком додалася.
Ну так, ми пам'ятаємо історію і про те, що дуже сильно здорожчала капуста свого часу. І зараз морква б'є рекорди дійсно. Скажіть, пане Олеже, а чи є де зберігати ці овочі? Тому що однією з проблематик і однією з причин того, що дуже сильно дорожчають овочі, говорять про те, що їх зараз стало складно зберігати.
Ні, ну питання з овочесховищами в Україні стояло завжди. Ми, коли повертаємося до нашого західного сусіда поляків, то польський фермер не почне висаджувати в себе будь-яку аграрну продукцію, поки він не заключить відповідних угод на збереження її з овочесховищами чи з будь-якими іншими місцями збереження. Проблема полягає в тому, що в Україні дуже великий сегмент ринку овочів – це домогосподарство населення. Тобто це не професійне виробництво фермером, а це то, що люди зібрали і надлишки продають. Треба розуміти, що в домогосподарствах населення, по-перше, ніхто не нарахує собі вартості цього продукту. Ну, скільки коштує, наприклад, бабусі вигнать молоде покоління посапати бульбу? Ну, це в грошах якимось чином рахується чи ні? А це собівартість, я перепрошую. Я не беру там нерви жінки, але все рівно, ну, воно є, правда? Тобто, ну, зібрали ту бульбу і де її дівають, вибачте. Ну, підвал, льох там, я не знаю. А якщо воно ще під дощиком збиралося, так? Не просушене, а ще й підвальчик теплий, ця картопля не доживе до Нового року. Ми ж розуміємо з вами. Тобто найбільша проблема на сьогоднішній момент українського сегменту того борщового набору, то що левина доля виробництва відбувається в домогосподарствах населення. Це раз. Друге, навіть для фермерів на сьогоднішній момент є величезні питання по збереженню. У нас були непогані овочесховища на сході України. Що з ними лишилося, що сталося, я навіть не хочу коментувати. У нас є сховища і в центральній Україні, і на заході, і на півдні, але Їх точно не вистачає тій потребі, яка сьогодні є навіть для фермерів. Уявити собі, що там якась сім'я свої надлишки тої картоплі поїде влаштовувати у якесь овощесховище і платити за це гроші. Ну, слухайте, ну це точно цього не буде. Тому от перша основна проблема, то що у нас структура ринку сидить в домогосподарствах населення, на жаль, це раз. По-друге, навіть для товарного господарства не вистачає овощесховищ. Раніше були якісь програми, якісь виділяли кошти для будівництва овощесховищ, робилися якісь відповідні інвестиційні проекти. Зараз війна, слухайте, і поки вона буде, навряд чи будуть серйозні вкладення. Ну, ще один момент, який також треба розуміти. У нас з вами в структурі нашого експорту превалює зерно. І коли ми з вами беремо зернову групу, то по ній, власне, і іноземний інвестор, і великий трейдер вибудовував завжди оці ланочки від лану через, власне, елеватор, на портовий елеватор і в корабель. І там всюди будувалися елеватори, і коли їдете по Україні, особливо по південній Україні, та й коли їхати, наприклад, там з Києва у Lviv, то можна побачити величезну купу нових елеваторів, вони дуже сильно відрізняються від тих совкових радянських. Їх будують і будували, тому що вони є вигідними з точки зору трейдерів, з точки зору продажу зерна. Овочі – це ситуація дещо інша. Овочі – це в основному внутрішній ринок, там немає таких коштів великих для інвестора, тому з овощесховищами, на жаль, є питання.
Пане Олеже, дякуємо за те, що увімкнулися до нас в ефір, проговорили з нами це питання. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, скільки буде вартувати українським домогосподаркам зварити борщ цього року. Ми вам щиро дякуємо і прощаємося з вами.